Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми освітній процес в області. Для того, щоб авторитетно відповісти на ті питання, які цікавлять, я сподіваюся, багатьох з тих, хто вчиться, хто планує вчитися, хто навчає, ми запросили сьогодні в нашу студію гостя. Дозвольте вам його представити. Отже, Валерій Вікторович Данилевський, він є начальником управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації. Валерій Вікторович, вітаємо. Дякую, що завітали.
Доброго дня.
І сподіваюся, що наша розмова буде цікавою всім тим, кого, власне, зачіпає ця тема і ця проблема освіти. Але, перш за все, хотілося, щоб ви так невеличкий такий зробили, ну, якби такий вступ. Рік ми вже навчаємося в умовах війни, але ми навчаємося, так? І загартовані, я сказала би, коронавірусом, ми все-таки мали якусь певну таку підготовку до екстремальних умов. Але все-таки, що виявилося найбільш таким проблематичним, як долали ці труднощі і як би ви оцінили оцей тяжкий рік освітнього процесу в умовах війни?
Бачите, нещодавно, навіть перебуваючи на Черкащині, міністр освіти і науки Сергій Шкарлет зауважив, що наразі Україна є, можливо, єдиною країною в світі, яка в умовах повномасштабних бойових дій продовжує здійснювати освітній процес. І, звісно, це надзвичайно обґрунтовано, тому що діти – це наше майбутнє, і знання – це така річ, яка потребує постійного вдосконалення і постійної праці над цим. Перш за все, ми дійсно були готові до роботи в дистанційному режимі, оскільки 2 роки ковіду дали можливість і технічно, і методично, і платформи різні ми використовували в цьому напрямку, тому ми в цьому напрямку були практично готові. Але основним викликом стало те, що ворог застосовує удари по нашій інфраструктурі, по об'єктах енергетики, і наразі вимикалося на великий період світло, мережі лежать в такій ситуації, зв'язок лежить, і, власне, забезпечити повноцінно дистанційний процес не вдавалося. Водночас це не заважало там, де є захисні споруди, здійснювати очний процес, оскільки світловий день досить таки великий, і можна було, скажімо так, без застосування особливих додаткових засобів навчання, тою самою крейдою, дошкою, указкою, так як це робили традиційно, да, використовувати і продовжувати освіту.
Традиційними способами, так.
Там же ж, де діти були на дистанції, і в нас таких біля 20% закладів по всій Черкащині, які, на жаль, не мають захисних споруд. Безпека – це пріоритет, ми не можемо ризикувати їхнім життям, тому там освітній процес дистанційно, там використовували інші методи. Зокрема, на сьогоднішній день є практично всі уроки в електронному вигляді, в дещо скороченій формі, є і в повній формі.
Вони є на платформах, вони є на сайті міністерства, вони є на сайті обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників, вони є на сайтах деяких шкіл. І учень міг тоді, коли в нього з'явилася можливість, є електрика, є світло, є появився інтернет, зайти, скачати, подивитися і скористатися.
Тобто повернутися, подивитися, було би бажання, що називається, так?
Так, да. Навіть там, де не було такої можливості, ми домовилися з нашими педагогами, що в той час, коли немає повітряної тривоги, діти могли прийти в школу, отримати консультації, додаткові якісь роботи отримати, щоб вони, ну, були в процесі. Тому я не скажу, що він, ну, геть якісний цей процес, тому що, на жаль, війна накладає свої відбитки. Але все можливе, щоб діти отримали знання, наші колеги робили в цій ситуації.
А, Валерію Вікторовичу, безперечно, найбільше, я так думаю, хвилює оця ситуація батьків-першачків, тому що це залежить від того, як дитина вступить в цей процес, так, і наскільки вона буде, скажімо так, адаптована до школи, до навчання, і, звісно, випускників. Тому що війна війною, а життя продовжується, і діти мають обирати свій шлях. Чи можна вже сьогодні щось сказати? Ну, про першачків більш-менш зрозуміло. Дуже багато шкіл, до речі, навчають цих діток, і дуже добре, що вони мають змогу приходити в школу. А от випускники, чи можемо щось сказати про те, яким буде взагалі от завершення навчального року цьогоріч? От, що відбувається з ЗНО, мультипредметний тест, от яка ситуація нині? Якою інформацією ми сьогодні володіємо?
Ну, перш ніж відповісти на це питання, хочу сказати, що в цій ситуації, розказали, окрім першачків і випускних класів, ще є така дуже важлива ланка, як п'ятий клас, коли діти перехідний, коли переходять до кабінетної системи, абсолютно потребує адаптації.
Перехідний такий. Угу.
І, до речі, місто Черкаси дуже гарно вийшло в цю ситуацію, коли прийняло принципове рішення, що обов'язково вчаться очно перший, другий, п'ятий випускні класи. От, переходячи до старшокласників, зрозуміло, що ми не можемо, ну, абсолютно точно спрогнозувати, ну, навіть завтрашній день. Зараз така ситуація. Але попередньо на сьогодні наразі діє закон, який визначає, що в країні має відбуватися зовнішнє незалежне оцінювання. Скасувати його може лише Верховна Рада і прийняти інший формат підсумкової атестації або завершення навчального року. Наразі законопроект вже внесений в Верховну Раду, він вже пройшов обговорення депутатами, і ми прогнозуємо, що буде прийнятий такий варіант, коли буде передбачатися два обов'язкових тести – це українська мова і математика, і третій тест за вибором з різних предметів. Тобто учні можуть вибрати іноземну мову, історію, да, тобто що кому до душі, де він буде бачити себе в майбутньому вчитися, на якому напрямку підготовки, на яку професію, там він вибирає той тест, і третій буде от такий за вибором.
Тобто більш профільний, так? Що кому ближче? Угу.
Наразі попередньо буде дві сесії обов'язкових, одна обов'язкова, одна додаткова. Реєстрація на цей мультипредметний тест планується в квітні місяці. Далі учні, випускники зможуть підтвердити себе в електронному кабінеті. Не обов'язково бути в Україні, можна зареєструватися за кордону, можна зареєструватися, наприклад, діти-переселенці на Черкащині без проблем можуть зареєструватися, хоч дехто з них продовжує освітній процес у тих закладах, які знаходяться в зоні бойових дій, в дистанційному форматі. Тому максимально не буде, да, максимально це буде просто зробити.
Тобто перешкод ніяких не буде. Так.
І я сподіваюся, що такий тест буде досить ефективний. Більше того, що досвід попереднього року показав, що ми це можемо зробити, здатні забезпечити безпекову ситуацію. І, власне, в нас є фахівці, які організують і зроблять це швидко і ефективно. Також хочу відмітити, що наразі при вступі попередньо не буде враховуватися середній бал атестата. І це має під собою такі вагомі підстави, тому що, на жаль, немає рівних можливостей, навіть рівних можливостей у доступу до якісної освіти.
Ну, фактично немає можливості оцінити рівень. Так, так. Так, погоджуюся.
Тому тут от, законодавець.
Тому в якійсь мірі буде і спрощення, тобто в якійсь мірі дуже складно і важко, тому що зрозуміло, хто в яких умовах знаходиться, але ж буде деяке послаблення системи, це приємно. Валерію Вікторовичу, от знаєте, останнім часом чомусь так є, що дуже популярними стали професії там юристів, айтішників, ну такі, скажімо так, менеджерів. А про робочі професії якось трошечки ми забули. Хоча система професійно-технічної освіти вона є, вона діє. І якщо можна, кілька слів, чи є перспектива в цій галузі, саме професійно-технічної освіти, які спеціальності найбільш затребувані нині, і чи Черкащина в змозі, скажімо так, виконати ці запити?
Наразі за ситуацією навіть за прошлим роком на Черкащині ми здійснюємо професійно-технічну освіту по 129 напрямках, тобто професіях і комбінаціях професій підготовку.
Тобто немало.
І хочу відмітити, що дещо цей такий перекос саме у освітній сфері щодо вищої освіти, саме щодо певних таких так званих престижних напрямків підготовки, у минулому році він був практично, ну, ми побачили, що він вирівнявся. Всі учні, які ми прогнозували, що вони мають вступити за регіональним замовленням заклади професійно-технічної освіти Черкащини, ми майже виконали майже на 100%. Державне замовлення на 100% виконали. І ми навіть відмітили про себе те, що в минулому році був деякий навіть невеликий конкурс за деякими напрямками підготовки. Зокрема, дуже активно в нас ну, діти вчилися на механізаторів, тобто це на трактористів, комбайнерів, і там рівень заробітної плати потужний.
Ну, це приємно, що повертаються, так.
Досить непогано в нас харчова промисловість розвивалася. І я, звісно, розумію, що після перемоги країна буде потребувати певних фахівців. Зокрема, це ті технології.
Будівельні професії, я так думаю, будуть дуже затребувані, так.
Так, в першу чергу це будуть будівельні професії, оскільки потрібно буде відбудовувати повністю житловий фонд, економіку, народне господарство.
Угу.
Дуже будуть в тренді дорожники, ті, які займаються дорожнім господарством, будівництвом, відновленням доріг, мостів, шляхопроводів.
Ну, все це в нас є, правда, що в області?
Так, да.
Є навчальні заклади, які здатні забезпечити якісну підготовку.
Фактично по кожному такому напрямку в нас є кілька навчальних закладів, які дублюють один одного в різних регіонах.
Угу.
Ми здатні набрати дітей, навчити їх більш-менш якісно і дати народному господарству фахівців, які зможуть забезпечити потреби нашого комплексу, чи того, чи того народно-господарського комплексу.
Отже, я думаю, що випускникам варто звертати увагу не лише на вищі навчальні заклади, які знаходяться в нашій області, але й на заклади передвищої освіти і на заклади професійно-технічної освіти, бо, власне, майбутнє кілька років дуже затребувані будуть ці спеціальності. Я думаю, що рацію маєте. Валерій Вікторович, знаю, що окрім освітнього процесу, наші черкаські освітяни на чолі з вами дуже активно займаються волонтерською діяльністю. От бачила особисто кілька подій, кілька матеріалів стосовно того, що там і автомобілі купували, і відправляли вантажів на деокуповані території. Якщо можна, кілька слів про це і кому хочеться подякувати в першу чергу.
Власне, якщо говорити про волонтерську роботу наших освітніх закладів, це можна говорити кілька годин, ні разу не повторившись, да, і все не перерахуєш.
Так, <laughs> знаю, що багато роботи, так.
Але дійсно, для нас це до певної міри дещо не властиве, тому що педагогічна галузь, вона має в першу чергу займатися освітою і вихованням підростаючого покоління. Але оскільки заклади освіти є практично в кожній громаді, в кожному населеному пункті, з початком бойових дій, повномасштабного вторгнення, вони стали такими хабами гуманітарними, де збирали гуманітарку, де збираються люди, які плетуть сітки, де готували там різні консерви, їжу, збирали гроші, купували, що необхідно було. Більше того, хочу сказати, що в нас з початку війни 188 педагогічних працівників, які, в принципі, мали бронь, могли не йти воювати, вони зголосилися і добровільно були мобілізовані. На сьогодні їх 176, дехто з них демобілізований за віком і за станом здоров'я. На жаль, ми маємо двох загиблих педагогічних працівників. От, але вони також пішли воювати, і це дало поштовх в тому, що ті самі колективи, де ці люди вчилися, працювали, де були їхні учні, вони допомагали і на ті самі машини, і на приціли, і на тепловізори.
Працювали.
Буквально вчора Черкаська санаторна школа-інтернат купила, тобто діти, батьки, педагогічні працівники зібрали кошти, купили автомобіль, передали бригаді територіальної оборони Черкаської цей автомобіль. І от такі приклади є постійно. Хочу сказати, що на сьогодні ми розуміємо, що буквально днями виповниться рік з повномасштабного вторгнення, і ми започаткували такий проект. Ми хочемо в обласному управлінні по всіх громадах, по всіх населених пунктах, по всіх педагогічних колективах зібрати інформацію про те, що було зроблено за рік. Я чітко розумію, що пройде рік-два, буде відбудова, буде радість перемоги, і от такі будні волонтерські, вони дещо забудуться, будуть нові події, нівелюються абсолютно.
Дещо нівелюється, скажімо так, роль цих об'єднань.
Так. А ми би хотіли, щоб це все було узагальнено, щоб це була зібрана інформація. Ми зараз працюємо над розділом «Історія рідного краю» про Черкащину. І особисто я би хотів би і бачу це, що ми мали зробити там розділ «Роль освітян у російсько-українській війні». Тобто, що робили, як робили, коли робили, з конкретними прикладами, з конкретними вимірами. Нещодавно ми такі листи направили. Я розумію, що інколи це викликало неоднозначну реакцію. І, скажімо, там, у громадських діячів, десь, можливо, в суспільстві, тому що сприйняли це як черговий звіт, що освітяни там накачують своїх колег, звітуйте про те, про те, про те, в тому числі про волонтерство, хоч це не властиво. Але мета була зовсім інша. Ми хотіли, щоб ніхто не був забутий з цих колег, щоб потім на їхніх прикладах, на наших прикладах педагогів, дітей, тих, хто воює, педагогічних працівників, щоб ми могли далі виховувати підростаюче покоління, щоб це все стало таким, знаєте, одним із наріжних каменів історії педагогіки, в тому числі і Черкащини.
Валерій Вікторович, я особисто думаю, що, власне, я не знаю, наскільки це можливо, що серйозні корективи мають бути в навчальних програмах, в тому числі вивчення історії рідного краю. Яка багатюща наша Черкащина своєю історією, своїми традиціями, своїми людьми. Як на мене, ми недостатньо в навчальних програмах приділяємо уваги саме нашому регіону. І тут, мені здається, маємо виправити цю помилку, тому що, ну, добре, коли є вчителя такі ентузіасти, які самі закохані в цю історію в рідний край і доносять це дітям. Але коли працюємо по загальній схемі і системі, не завжди доходять руки, мабуть.
Якщо можна, да, я з цього приводу хотів сказати, так, власне кажучи, я як депутат обласної ради ще в червні минулого року підготував звернення, і рада, дуже дякую своїм колегам депутатам, 100% його підтримала, до нашого уряду, до Міністерства освіти про те, щоб, перше, збільшити години на вивчення історії в цілому.
Так, коментар, так. Так, безперечно.
І друге, це те, що в кожному регіоні мають бути виділені або факультативні курси, або обов'язкові курси за вибором, або навіть обов'язкові курси в освітній програмі вивчення історії рідного краю. Зокрема, якщо це стосується Черкащини, це історія Черкащини. На сьогодні в обласному інституті післядипломних педагогічних працівників створена творча група з наших науковців, педагогів, істориків, краєзнавців, які опрацьовують навчальну програму і опрацьовують підручник. Ми плануємо отримати на ньому гриф Міністерства освіти і науки, що дозволяє використовувати в усіх навчальних закладах навчального процесу. Дуже активно зголосилися наші науковці, дуже активно підключилися наші краєзнавці, історики, педагогічні працівники з міста Черкаси. І цей крок буде перше, це Черкаська область, а далі ми хочемо його поглибити до кожного населеного пункту, де є краєзнавці, де є історики, де безумовно в усі часи відбувалися дуже потужні історичні події і продовжують відбуватися. І щоб це все було ограно в таку дуже потужну, глибоку історію Черкащини до безпосередньо кожного населеного пункту, який є на території Черкаської області.
Дуже, дуже чудова ідея, взагалі, дай Бог, щоб вона реалізувалася, тим більше можна, скажімо так, практичні завдання і заняття проводити на натурі, <laughs> скажімо так.
Так.
От. Знаєте, така невелика репліка, у мене моя колежанка, колишня подруга, працює викладачем в Америці, так вона дуже здивована тим, що там в школі не вчать географію, але дуже добре вивчають рідну, скажімо так, територію, на якій вони живуть, вчаться і, скажімо так, я думаю, що це правильно. Не думаю, що треба повністю відмовитися, але перш за все своє рідне треба знати. І ще до навчальних програм. Я дуже добре пам'ятаю, що коли я вчилася в школі, у нас була початкова військова підготовка, ми розбирали автомати. Дуже добре пам'ятаю, що стріляли в школі, в тирі, десь в якомусь бомбосховищі, ну і так далі, і так далі. Потім з часом це все от відійшло. Як ви вважаєте, Валерію Вікторовичу, чи буде отакий поворот, власне, до того, щоб почати готувати дітей? Хотілося б, звісно, щоб ми закрили цю тему на нашому поколінні цієї війни, цих страшних втрат і всього, що пов'язано з нашим ворогом, споконвічним. Але ж все-таки, якимось чином будемо ми регулювати процес навчальний в цьому зв'язку?
Це питання стоїть дуже гостро, зрозуміло, з самого початку незалежності України, але дуже багато, скажімо, і фахівців, і наших чиновників тодішніх, і міністерства, вони не бачили тої гостроти і вважали, що оскільки там, можливо, Будапештський меморандум або інші документи, що ніколи не буде, да, що це нас убезпечує від можливого вторгнення або нападу.
Що це нас убезпечить? Угу.
От, але з 2014 року фактично ми дуже активно взялися за цей процес, щоб поновити навчальну зброю, навчальне обладнання в наших кабінетах захисту України, предмет зараз називається «Захист України». Ми започаткували обласну відзнаку «Відмінник захисту вітчизни» на той момент, зараз це «Відмінник захисту України», тим учням, які в загальноосвітніх школах по підсумку навчального предмету здають всі там нормативи, які на 12 балів, ми вручаємо нагрудний знак. Це виключно Черкащина така ініціатива, даємо посвідчення. І в нас є зараз вже статистика, коли дуже багато цих учнів, випускників, які отримали таку відзнаку, вступили в військові училища. І відразу, оскільки вони вже були відзначені в процесі навчання в школі, їх ставили там командирами відділень або десь старшими там над кимось. І от вони дуже непогано розвивалися. Але повернемося до саме навчальних кабінетів.
Це, на мою думку, це була цілеспрямована політика держави-агресора. В свій час все навчальне обладнання, навчальну зброю, рушниці, автомати, ті, які ми розбирали з вами, їх вилучили з закладів освіти, склали на певних складах в Чернігівській області і, як і наскільки я розумію, їх потім утилізували. Ще коли головою обласної військової адміністрації був Юрій Ткаченко, він тоді двічі підписував на Міністерство оборони і на Міністерство освіти лист з таким клопотанням, навіть вимогою повернути в навчальні кабінети це навчальне обладнання. На жаль, його не повернули. Уже за каденції цієї обласної.
Так, можливо, я щойно подумала, можливо, дійсно, це нам так здається, що це була наша халатність.
Це, я думаю, це була цілеспрямована абсолютно диверсія, щоб не було цього.
Абсолютно, абсолютно. Готувалися.
Ми, розуміючи те, що нам його не повернуть, ми буквально вже каденції цієї обласної ради внесли зміни до певних програм обласних по навчанню, і в нас було започатковано 2 роки тому те, що обласний бюджет готовий був дотувати грошима ті навчальні заклади, які хочуть купити нове обладнання в кабінет захисту країни. Зараз зроблені сучасні кабінети з інтерактивними тирами, із справжньою зброєю, яка переобладнана під електронний постріл, з муляжами всіх цих предметів вибухонебезпечних. Те, що має бути, от ми готові були купувати.
Все робимо.
Да. І у 2021 році фактично така програма стартувала, багато закладів освіти встигли закупити це обладнання.
Трохи запізно, але краще пізно, ніж ніколи.
Да. А вже в 22-му, на жаль, ми теж планували купити масово, але в зв'язку з тим, що почалися бойові дії, на жаль, бюджетних коштів не вистачало, всі пріоритети були на оборону, і тому цей процес дещо призупинився. Але я впевнений 100%, що після завершення нашої перемоги цієї війни наші діти будуть зовсім іншими, і зовсім інші будуть суспільні вимоги, в тому числі і до вивчення цього предмету. Я вірю, що туди повернуться, викладатимуть викладачі, які мають бойовий досвід, які особисто захищали.
Ну, були ж воєнруки в той час, які воювали, які мали значний досвід.
Да. Їх було дуже мало, їх дуже мало, так.
І виявляється, що так, виявляється, що треба повертатися до цього.
В нас навіть була така ситуація, що оскільки дуже мало годин було на захист України, що в нас деякі викладачі викладали цей предмет, які взагалі не служили в армії, просто не служили в армії.
Паралельно, так, так.
Додаткове навантаження мали, вони освоїли цей предмет, цю дисципліну, проходили курси підвищення кваліфікації і викладали. А викладати мають ті, хто навчений, ті, хто офіцери бажано, які, так, які фахівці.
Ті, хто на практиці знає, так, про те, що він говорить. А у цьому зв'язку, яка ситуація з бомбосховищами? Я знаю, що в багатьох школах вони були, власне, зважаючи на ситуацію, про яку я говорила, їх там переобладнали в якісь там дровники, склади, непотребу і так далі, так далі, так далі. Як зараз взагалі, чи повертаємося ми до того, щоб кожна школа фактично мала укриття?
Да, це надзвичайно важливе питання, оскільки, на щастя, Черкащина не знаходиться в зоні активних бойових дій, але ми всі знаємо, що на початку повномасштабного вторгнення були безпосередні атаки на військові об'єкти Черкащини. На жаль, зараз дуже часто там збиваються дрони, ракети над Черкащиною, уламки падають там, де вони падають, тому що ніхто не може напевно спрогнозувати, куди полетять уламки. І зрозуміло, що Якщо ми плануємо продовжити освітній процес, а ми планували вчити наших дітей, оскільки це майбутнє і їх треба вчити, основна вимога до освіти в цих умовах має бути безпека. На жаль, на Черкащині в нас в закладах освіти не було класичних бомбосховищ, тобто їх ніхто не планував, ніхто не будував і ніхто не робив. В нас було всього в закладах освіти 44 так званих протирадіаційних укриття, які, в принципі, рятують там від певних, від радіації, там, від певних речей, які, скажімо так, не є, глибоко не захищають. Тобто пряме влучення, там, наприклад, бомби, ракети, вони не витримують. Це всього-навсього 44 таких об'єкти. Один із них був повністю в непридатному стані. На сьогоднішній день було прийнято рішення, щоб використовувати ті, де є підвали, де є отакі тири, які були закриті, де які є підземні споруди, і використовувати їх як найпростіше укриття. Є певні вимоги ДСНС до цих укриттів, тобто які мають бути входи, які мають бути виходи, яка там має бути вентиляція, яка має бути вода, медикаменти, інше. І в літній період часу були створені в усіх районах комісії, вони обстежили всі об'єкти і будівлі, які знаходяться в галузі освіти, і зробили висновки, що понад 70% з них можна використовувати. Далі робилися ремонти, вони підготовлювалися, але розуміючи, що нам вчитися потрібно буде довгий період часу, і, можливо, це не буде швидке закінчення цих всіх бойових дій, деякі заклади освіти завдяки керівникам місцевих громад продовжили роботу, і на сьогодні ми маємо покриття захисними спорудами, такими, хай найпростішими, понад 80% закладів освіти. Дещо менше в дошкіллі, дещо більше, там, наприклад, в профтехі вищих закладах освіти, оскільки там з самого початку було заплановано. На сьогодні держава абсолютно змінила підходи до безпеки дітей. Тобто наразі будь-який заклад освіти, який буде будуватися, він обов'язково буде передбачати в собі потужну захисну споруду, яка відповідатиме там певному класу безпеки, яка в принципі може забезпечити від ракети, від бомби і так далі. Це не дешеві споруди, це дуже дорогі споруди, але вони будуть будуватися. І в цьому році, плануючи бюджет держави, Верховна Рада виділила 1,5 мільярда гривень на захисні споруди в закладах освіти. Тому ми впевнені, що ми мінімум 5-6 об'єктів відповідно до вимог сучасності в області збудуємо, і ця робота буде продовжуватись, продовжуватись і продовжуватись. Тому що якщо федерація не розпадеться, то ми будемо постійно жити в умовах проблеми, проблеми нашого сусіда.
Хочеш миру, готуйся до війни, це правда. Так. Валерію Вікторовичу, на завершення хотілося б, власне, щоб ви сказали, чи є якісь проблеми і як ви їх вирішуєте, такі нагальні, найнагальніші на сьогодні. Ну і, власне, можливо, кілька слів побажань до тих, хто вчиться, до тих, хто вчить.
Проблеми, звісно, є, тому що на дворі війна і не вистачає коштів, не вистачає інколи того самого нам електроенергії, зв'язку, засобів зв'язку. Але одною із дуже важливих проблем, яка на сьогодні є і до якої на сьогодні звернулася держава, до речі, зараз взяла цю проблему собі на озброєння і перша леді, це проблема психологічної реабілітації, психологічного захисту, психологічної підтримки учасників і навчального процесу, і їхніх родин, тому що в багатьох дітей батьки воюють, на жаль, багатьох загинули, є постійна стресовість.
Так, так. Ми всі в стані стресу.
В зв'язку з цим росте
Ну і діти не живуть своїм звичайним дитячим життям. Вони переймаються з дорослими проблемами.
більше
І в тому вразливі.
того, вони найбільш вразливі в цій ситуації виходять.
Угу. В тому є проблема.
От тому зараз ми бачимо в цьому дуже велику проблему, і ми намагаємося з цим працювати зараз. Обговорили це питання і з ЮНІСЕФ, і з деякими іншими нашими міжнародними партнерами, щоб вони нам допомогли фінансово створити кабінети психологічного розвантаження, щоб вони б допомогли нам тими методичними матеріалами саме для практичних психологів в тих країнах, де вже мають такий досвід, щоб вони з нами поділилися, щоб ми могли з цим добре працювати. Ну, але це одна з таких проблем, яка сьогодні стоїть, ми її чітко усвідомлюємо і ми її будемо вирішувати. Звісно, проблема безпеки також стоїть дуже здорово. Що би хотілося побажати нашим колегам? Перш за все, ми чітко розуміємо, що діти – наше майбутнє. І для того, щоб вони були в нормальній країні, щоб вони були освіченими, щоб вони мали перспективу і майбутнє, сьогодні багато їхніх рідних і близьких віддають життя на фронті, щоб саме такі були. Тому це є, в першу чергу, пріоритетом, я думаю, не тільки для галузі освіти, для всієї держави. А всім остальним нашим колегам віримо в ЗСУ, зберігаємо спокій, перемога буде за нами.
Буде обов'язково, вчимося і, власне, не зупиняємось, тому що Україна жива, Україна буде жити, і Україні потрібні освічені люди. Це був Валерій Данилевський, начальник управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації. Все вам добре.